Богові хай буде благодарення. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти ради невимовної Твоєї благості зіслав Духа Твого Утішителя від Отця на учнів Твоїх та апостолів, і ними заснував та укріпив церкву по всій вселенні. Молимося, всеблагий Владико, зглянься з неба на слугу Твого, архієпископа Ігоря, що водиться на престіл Львівської митрополії, та подай йому мудрість, розум, вложи в серце його дух страху Божого, дух благочестя та ревності для прослави Твого пресвятого імені, що він добре сповняв це служіння для Твоєї святої церкви. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки вічні. Високопреосвящений архієпископ Ігор вводиться на престіл Львівської митрополії і передається йому відповідна законна влада Аксіос.
Глава і отець Української греко-католицької церкви возвів архієпископа на митрополичий престіл Львівської митрополії.
Оце як отець і глава Української греко-католицької церкви, владою мені даною, воджу тебе на престол і поставляю архієпископом і митрополитом Львівським та довіряю тобі від імені церкви Христове стадо, яке маєш управляти на образ Господа нашого Ісуса Христа, що положив душу свою за вівці, щоб у день суду міг ти дати добрий одвіт Христу Богові нашому про твоє управління. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос!
Прийми цей жезл, яким маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос! Нововведеному архієпископові і митрополитові Львівському, во здравії, спасенні і посіщенні Духа Святого, сотвори, Господи, многая і благая літа.